п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о чотирнадцятій сорок п'ять починає роботу комісія постійна депутатська Великоберезької сільської ради з гуманітарних питань, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засідання комісії присутня голова комісії Іщенко Христина Степанівна, секретар комісії Подмятников Олександр Валентинович, члени комісії Наті Рената Тівадорівна і Левріц Петр Юлійович. Всього чотири депутата. Так, окрім членів постійної комісії, запрошені та присутні Сухоруков Олександр, Маріана Дюлівна та голова сільської ради Урста Іван. Також юрист сільської ради Берончук Ярослав. Ставимо на обговорення питання порядок денний. Він у нас складається з одинадцяти питань, а саме, всі ознайомлені чи читати порядок денний? Ознайомлені з порядком денним? Тоді прошу проголосувати депутатів, прийняти за основу. Іщенко за, Левріц, Надь,
За.
За.
Подмятников.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Прийняти за основу даний порядок денний. Переходимо до першого питання про покладення обов'язків уповноваженої особи з питань запобігання та виявлення корупції на юриста Великоберезької сільської ради. Доповідає Мар'яна Дюлівна.
У нас вже було прийнято таке рішення давно, коли в нас був юрист, а після того він звільнився, там десь до року у нас юриста не було, тепер знову є в нас юрист. Так що е, то рішення, що було прийнято у грудні двадцять третього року, втрача-, втрачає чинність і треба заново прийняти рішення, що обов'язки по корупції покласти на нашого юриста Мирончук Ярослава Васильовича.
Ставимо на обговорення даний проект рішення про покладення обов'язків уповноваженої особи з питань запобігання та виявлення корупції на юриста Великоберезької сільської ради. Пропоную винести на розгляд сорок шостої сесії Великоберезької сільської ради. Іщенко за. Леврінц.
За.
Надь.
За.
Подмятников.
За.
Чотири за. Рішення прийнято винести на розгляд сорок шостої сесії Великоберезької сільської ради.
Друге питання у нас про затвердження висновку щодо відповідності інтересам та потребам Великоберезької сільської територіальної громади, пропозиції щодо ініціювання співробітництва територіальних громад та надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання соціальних послуг у формі утворення та спільного фінансування утримання суб'єктами співробітництва спільних комунальних підприємств, установ та організацій, спільних об'єктів інфраструктури. Доповідач Сухоруков, я би думаю, краще, мабуть, би ви, Мар'яна Юрівна, в двох словах. Я так розумію, чи це по центру надання соціальних послуг.
Ну, це дублюється, це, це з Кам'янською, це з Кам'янською тери-, з Кам'янською територіальною
Йой, попутала.
Так,
громадою.
Да, попутала, ну, вибачайте, я попутала, не, не, не то думала, що то.
також в нас, в нас вже було. Угу, угу.
Да, я ліпше розкажу, бо це Саша не знає, то сто процентів. Це по, що було в нас рішення прийнято на сесії, вже не пам'ятаю, думаю, на сорок третій сесії, що ми давали згоду на співробітництво або з Берегівською міською радою, або з Кам'янським. І після того ми дістали листа від голови Кам'янської територіальної громади, що вони би теж хотіли співпрацювати, і там було ініціювання створити, ну, таке спільне, що там буде Косонь, Кам'янське, VelykyBeregy і Батьово.
Кос-, Косино, Батєво.
І це все там було виставлено на сайт, там проходило громадське обговорення, там декілька заяв прийшло до нас, це все було розглянуто на виконавчому комітеті прошлого тижня. Там був, було схвалено висновок щодо відповідності інтересам та потребам громади, пропозиції щодо ініціювання співробітництва вищевказаних територіальних громад. І тепер треба нам цей висновок, що було розглянуто на виконавчому комітеті, затвердити. І там ще у рішенні є делегувати туди до складу комісії з підготовки проєкту договору трьох осіб. Ну, якщо не добре або щось, тоді кажіть. Я записала начальника фінансового відділу Копорядину, юриста Мирончук Ярослава та й фахівця по соціальній роботі Цар Ярославу. Ну, дайте пропозиції, якщо щось, тоді виправите.
Ну, я думаю, що і надавалась пропозиція нашої постійно діючої комісії, щоб була ця співпраця з територіальними громадами, тому, думаю, ніяких питань не буде.
Я їх звідала, вони згодні, да.
Працюємо в цьому напрямку, делегуємо представників.
У мене, про... У мене пропозиція ще включити в склад голову постійної комісії нашої.
І Кристину, добре.
Від, від імені депутатського корпусу.
Добре, Валентинович, без проблем. Та зато і я наголосила так, що ну, ще кілька гостей тоді.
Ну, з урахуванням того, що дійсно в рішенні пишеться, що контроль за головою діючої комісії, то в принципі логічно включати.
Да.
Тоді можна і Попенка включити, так? І їдемо всі разом домовлятися про фінансову
Ну, так поїде, запишемо ще раз.
Хай Попенко себе сам включає, я вношу пропозицію Іщенка
сторону даного питання.
Ну.
вести питання.
Добре, добре, добре.
Ставимо на обговорення дане питання щодо про затвердження висновку щодо відповідності інтересам та потребам Великоберезької сільської територіальної громади, пропозиції щодо ініціювання співробітництва територіальних громад та надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання соціальних послуг у формі утворення та спільного фінансування, утримання суб'єктами співробітництва спільних комунальних підприємств, установ та організацій, спільних об'єктів інфраструктури. Пропоную винести на сорок шість, на розгляд сорок шостої сесії Великоберезької сільської ради. Іщенко за, Левряць за, Надь,
За.
За.
Подмятников.
За.
Чотири за. Даний проект рішення прийняти за основу та винести на розгляд сесії. Третє питання про затвердження аналітичного звіту за дві тисячі двадцять четвертий рік за результатами містобудівного моніторингу документації населених пунктів Великоберезької територіальної громади. Будь ласка, Сухоруков Олександр Олександрович, слухаємо вас.
Доброго дня. Аналітичний звіт містобудівного моніторингу проводиться раз в рік. Щороку здійснюється моніторинг в плані того, що роздивляється кількість і якість проєктної документації. В цьому саме висновку, як і минулого року, було підтверджено, що якість нашої проєктної документації незадовільна, що вона потребує коригування, корекції відповідно до нових чинних норм в містобудуванні та будівництві. От. Ще хотів додати, що генеральні плани, відповідно до чого стосується цей звіт, будуть оновлюватись. У нас запланований комплексний план просторового розвитку, який зараз якраз в державі висунули нові пропозиції щодо його розробки. Термін його відклали до двадцять восьмого року, що дасть нам можливість, власне, вкластися в запропоновані терміни розробки. Тож сподіваюся, що до двадцять восьмого року вона вже буде актуальна, актуальний генплан на всі наші села.
Це м, щодо е, розгляду цього рішення.
Про затвердження аналітичного звіту ви будете звітувати на сесії?
А, хіба зачитаю висновок?
Який висновок? Тут аналітичний звіт за двадцять четвертий рік за результатами містобудівного моніторингу документації населених пунктів Великоберезької територіальної громади.
Ну, саме... Та, я можу повністю звіт зачитати, якщо в цьому є потреба.
А він, він є, він надсилався саме весь звіт? Є в нас цей звіт?
Та Юр, я не видрукувала, бо тут дуже много багато листів, лише перший лист, або є. Всім був надсила, було надіслано.
Давайте, тому, тому що я, чесно кажучи, трошечки від...
Що Саша мені надіслав проєктом рішення, я все всім надіслала. Все.
Якщо є потреба зачитати, то зачитаю. Там, в принципі, багато.
Ну, не, я думаю, що не, не увесь, але, будь ласка, підготовте, щоб вкратці весь депутатський корпус розумівся, про що, в чому справа там, і про що ви саме звітуєте.
Та, та, звичайно, добре.
Прошу, ой, пропоную винести дане питання на розгляд сесії. Іщенко за, Леврінц, Надь, Подмятников.
За.
За.
Чотири за, прийняти за основу та винести на розгляд сорок третьої сесії Великоберезької сільської ради. Четверте питання у нас про внесення змін до рішення Великоберезької сільської ради номер вісімсот дев'яносто два тридцять першої сесії восьмого скликання другого засідання щодо наміру передачі в оренду нерухомого майна частини нежитлового приміщення, що належить до комунальної власності Великоберезької сільської ради, а саме частина адмінбудівлі Великоберезької сільської ради загальною площею один квадратний метр за адресою село Великі Береги, вулиця Ракоці Ференца, сімдесят вісім.
Трансформатор.
Дозвольте слово.
Ні, це термінал.
А.
Термінал.
Так, так, так. Власне, а,
Христина Степановна, об'єднайте там вони ж всі ті,
Да, там чотири.
Так, так.
скільки там питань, там
Чотири.
так.
пакетом.
Скільки вони в нас?
Це чотири.
Проект розміщення. Так, один, два.
Касово, Ременталь, Берегу, Жутий.
Так. Четверте, п'яте, шосте і сьоме питання. Так? Так. Пропоную дані питання всі об'єднати і проголосувати пакетом. Депутат, депутати, члени комісії не проти? Всі за. Добре. Олександр Олександрович, в двох словах за ці банкомати, які перспективи нас чекають?
Добре, вони всі стосуються, вони всі стосуються одного, це встановлення терміналів самообслуговування, що веде до більш сучасних, більш сучасного надання і повного надання послуг нашого ЦНАПу громадянам нашої громади.
Усі, пар- всі чотири проекти мають на меті надати через аукціон один квадратний метр для влаштування терміналу. От, і є правові підоснови, які, власне, в кожному рішенні однакові. Це Закон України про оренду державного та комунального майна, рішення нашої сільської ради від двадцять третього року про затвердження положень передачі в оренду на конкурсних засадах майна комунальної власності, окрім землі. От. Дане майно має бути передано на аукціоні.
Олександр, ми, ми, ми зрозуміли, це один квадратний метр кожній сільській раді буде виділений, щоб люди могли приходити і спокійно обслуговуватись, так?
Так. Ну, та, та, та. Ну, власне, от, я фактично дочитав.
І ми хочемо, щоб це було, в принципі, в подальшому залученням і старост, щоб допомагали людям. В принципі, на потреби, я думаю, що можна виносити на розгляд сесії. Пропоную депутатів, членів комісії проголосувати. Іщенко за, Леврінц, Надь,
За.
За.
Подмятников.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Винести на розгляд сесії питання щодо наміру передачі одного метра квадратного по селам нашої територіальної громади для встановлення даних банкоматів, терміналів, перепрошую. Переходимо до розгляду питання сьомого, так, хвилиночку, восьмого про надання дозволу про проведення експертної оцінки нерухомого майна комунальної власності Великоберезької територіальної громади села Верхні Ремети. Будь ласка, Олександр.
Тож, документ стосується надання дозволу, як було зачитано, на надання оцінки, мета його для визначення балансової вартості об'єктів нерухомого майна Великоберезької сільської ради. Буде залучено експерта, так як в попередніх у нас вже було е, схоже рішення, ми робили оцінку на е, визначення балансу вартості сільських рад. От, так само буде е, зроблено і в цьому разі.
Про що йдеться? Про який об'єкт?
Об'єкти, які розташовані за адресою Центральна п'ятдесят чотири, є, здається, Ж і З, порядкові їхні номера адреси.
То що таке?
Це об'єкти, які були визнані безхазяйними і за рішенням суду передані на власність Великоберезької сільської ради.
Ага. Вже є рішення суду.
Так, звичайно, вже зареєстровано сільською радою. Оцінка необхідна для того, щоб встановити балансову вартість та передати на баланс сільської ради.
Пропоную винести на розгляд сесії. Іщенко за, Левренц.
За.
Надь. За. Поднебух.
За.
Чотири за. Проект рішення про надання дозволу на проведення експертної оцінки винести на розгляд сорок третьої сесії Великоберезької сільської ради. Дев'яте питання у нас про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Великоберезької сільської територіальної громади. Також доповідає Сухоруков Олександр Олександрович.
Та, власне, це рішення було розроблено нещодавно. Він, воно врегульовує відносини в сфері забезпечення санітарного, екологічного та епізоотичного стану громади. От, і, і стосується, відповідно, свійської та домашніх тварин.
Хто ініціатор підготовки цього рішення?
Рішення було підготовлено у випадку через... У нас були спори в нещодавно класу, і, власне, ми визначили, що через те, що у нас відсутні будь-які підстави, ми не, мож, не, ми не в змозі врегулювати ці спори. Власне,
А що за спор? Про що йдеться?
там було про визначення кількості поголів'я свійської птиці для утримання мешканцями, щоб не допускати, щоб уникнути смороду, який виникає, і запобігти, ну, сусідам якось, зробити більш комфортне життя.
А там що, велика кількість?
Не було великої кількості, але то спори сусіди між
Сусіди мало помішали.
Ну, власне, цей проект регулює питання догляду за домашніми тваринами, якщо мешканці...
собою і все.
Він буде також винесений на огляд загально, якщо мешканці будуть уникати правил догляду за домашніми тваринами, то їх можна буде притягнути до відповідальності. Принаймні, це вже буде підстава.
Цими правилами обмежується кількість якась тварин, чи що?
Там є загальна кількість поголів'я.
Ну, рекомендує, не може обмежити, законом не передбачено.
Ну, а тоді суть цих правил.
Ну, а крім того, це породи собак агресивні, які ми хочемо чи не хочемо бачити на території. Рекомендована кількість поголів'я курей, тобто ми як О Т Г визначаємо якусь певну кількість. Ми не можемо ж написати, там, хтось вирішив завтра триста курей завести. Тобто ми якусь адекватну цифру вказуємо.
Ну, а скільки тепер по правилах цих?
Ну, це можна винести на обговорення громадськості.
Якщо є така потреба, визначена для кожного співмешканця, кому, розумієте, комусь заважає, комусь ні, відповідно, щоб це правило якось розповсюджувалося на всю територіальну громаду.
Будуть громадяни дотримуватися тих правил.
А,
Ну, розумієте, все одно це цивільний спір, але давайте хоча б якісь правила введемо для заборони, наприклад, ну, агресивні породи собак, крім собак ще інші агресивні породи тварин.
То треба.
А хто, роз, хто розробляв?
Ну, нашим сектором, де було зрозуміло.
Духнаву
Ну, власне, цим питанням займався особисто я.
Ну, це питання можна винести на обговорення громадськості.
Це регуляторний акт. Я теж думаю, ні, він же
Він не може, розумієте, закон не передбачає, тобто це вже треба викликати санітарні.
А на виконавчому, на виконавчому комітеті не розглядали?
Не,
А, ні, це питання не виносилось на комітет.
не знаю, якщо качки утримують хоч двадцять штук, давати їм їсти, все одно сморід, сморід буде. А якщо не давати їм воду, та й тоді умруть качки від, без води.
Ну, я пропоную це на доопрацювання питання винести.
А то немного, двадцять качок і все одно сморід.
Ні, не говорять про, ну, давайте на доопрацювання винести це питання.
Розумієте? Я така часу не можу така.
Ну.
чутливе питання, просто дуже чутливе.
Можливо.
Про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Великоберезької сільської територіальної громади. Я пропоную дійсно винести його до, на опрацювання, також на, винести на розгляд виконавчого комітету. Тому голосуємо. Іщенко утрималась, Левінс,
Утримуюсь.
Надь,
Утримався.
Ведмедиков.
Утримуєтеся щодо чого? Щодо вашої пропозиції чи що?
Ні, ну не щодо мої. Я зараз проголосувала щодо винести на розгляд сорок шостої сесії. А пропоную е, за, от, на опрацювання відправити.
Не голосую.
Не голосуєте? Ну і все. Десяте питання про початок розроблення проєкту стратегії розвитку Великоберезької сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Тож, рішення це починя, розпочинає, ініціює початок розробки проекту стратегії розвитку Великоберезької сільської територіальної громади до двадцять сьомого року, було сказано, воно буде посилатись на стратегію розвитку регіональних і регіональних, і обласних значень. Відповідно, їх те, що розробляється на області, буде також дублюватися, якщо наші погляди будуть збігатися, ну, якщо погляди щодо розвитку громади будуть збігатися.
Слово стратегія звучить стратегічно, а стратегія до двадцять сьомого року. У нас вже майже кінець зараз двадцять п'ятого, лишається півтора року. А не можна продовжити там до тридцятого?
А, в зв'язку, ну, в зв'язку з ситуацією, яка у нас зараз в Україні складена, довгі прогнози, сильно довгі прогнози не, не робляться, і було обрано, власне, два роки, після закінчення яких будуть такі документи стратегічні або продовжуватись, або, ну, в разі а, якихось ліпшого позитивного сценарію, можливо, складатись на довший термін.
Ну і члени комісії пропоную зробити паузу в зв'язку з тим, що потрібно зупинити відео, перекинути інформацію.
Оголошуємо перерву в п'ять хвилин.